Осінь за вікном, опале листя, дощі йдуть, і на якогось холодно, дзябко і так. Душа розривається, очі опускають сльозу, і постає одвічне чому. Хотілось би іти і бігти, летіти і мріяти, кохати, та чи я маю право на щастя? Чи маю я право на власну любов? Я хочу щастя, бути разом знов і знов, наче магніт сила тягне до тебе, між нами відстань, між нами простір і небо. Ми спіймали власну зорю. Я кохаю, чи може люблю. Боже, прости за все і всі помилки. Невже кохання це я і ти, хімія і суміш тих почуттів, бути нещасним, чи тільки ти моя? Скажи мені, будь ласка, я хочу щастя, бути разом знову і знову, наче магніт сила тягне до тебе, між нами відстань, між нами простір і небо. Ми спіймали власну зорю, я кохаю, чи може люблю. Боже, прости за все і всі помилки, невже кохання це я і ти?